Кажуть, що гроші вирішують усе. Але чи це правда? Особливо, коли у тебе є все, крім того, що не купиш ні за які статки час. Марко Литвиненко, один із найбагатших чоловіків у Києві, ще з юності знав, що життя його коротке. Йому залишалося лише спостерігати, як навколо люди живуть, сміються, кохають, а він лише чекав. Чекав кінця. Ви теж думаєте, що багаті люди завжди щасливі. Помиляєтесь. Вони просто краще це приховують за дорогими речами та красивими фото. Але у цій історії буде щось, що не вкладеться у ваші уявлення. Бо те, що змінило життя Марка, прийшло не з гаманця, не з клінік і не з розкішних поїздок. Це прийшло звідти, звідки він не чекав. І зараз я розповім вам, як звичайна дівчина з маленького міста змогла зробити те, чого не могли зробити найкращі лікарі та мільйони євро. Вас здивує те, що вона принесла. Можливо, це те, чого не вистачає і у вашому житті. Ви готові побачити, як навіть на межі можна почати жити по-справжньому. З дитинства Марко Литвиненко знав, що його життя має термін придатності. У 15 років, коли інші хлопці будували плани на майбутнє, він сидів у кабінеті лікаря в центрі Києва, слухаючи слова, які вразили його глибше за будь-який холод. Рідкісна дегенеративна хвороба, яка неминуче прогресуватиме. Його батько, відомий бізнесмен у Львові, міг купити все – від земельних ділянок у Карпатах до антикварних ікон. Але навіть він не міг купити синові те, чого найбільше хотів Марко – майбутнє без страху. Марко рано зрозумів ціну часу. Коли однокласники мріяли про відпустки на Чорному морі, він думав, скільки днів у нього ще залишилося, щоб зробити те, що має значення. Якщо ти колись відкладаєш щось важливе, скажу тобі щиро, подивися на історію Марка, бо життя не питає, готовий ти чи ні. Сьогодні ти здоровий, а завтра сидиш у лікарні з аналізами в руках. І тоді вже не буде потім, та буде тільки або зараз, або ніколи. Але знаєш, у цьому теж є свій парадокс. Марко намагався жити, ніби нічого не відбувається. Він їздив дорогими авто по вулицях Києва, вечеряв у найкращих ресторанах Одеси, купував дизайнерські костюми у Варшаві. Та коли вечір наставав і він опинявся один у своїй великій квартирі з видом на Дніпро, тиша ставала гнітючою. Гроші можуть купити все, крім внутрішнього спокою. І саме в цій тиші, між старовинними картинами і розкішними меблями, народилося відчуття. Щось важливе вислизає. І, можливо, він був уже близько до того, що змінить усе.
Попри багатство своєї сім'ї, Марко відчував порожнечу, яку не можна було заповнити жодною річчю. У нього було все: квартира в центрі Києва з панорамним видом на Поділ, власний будинок у Карпатах і колекція годинників із Женеви. Але коли ти заходиш у кімнату, повну дорогих речей, і відчуваєш себе самотнім, це сигнал. Він не міг купити собі теплу розмову за вечерею або щирий сміх, який лунає не тому, що ти багатий, а тому, що ти сам справжній. І навіть найдорожчі вина з Франції ставали гіркими, коли пив їх на самоті. Марко пробував заповнити цю порожнечу. Він спонсорував благодійні проекти в Харкові, відвідував арт-аукціони в Одесі, влаштовував розкішні вечірки для людей, які сміялися, але не залишалися. Його інстаграм був ідеальним, але він знав, що за кожним фото приховується втома й холод. Якщо ти колись шукаєш щастя в речах, спробуй цього не робити. Спробуй інше. Подзвони старому другу, прочитай книгу «Монах, який продав свій Феррарі» Робіна Шарми. І ти побачиш: найцінніше – це зв'язки, а не володіння. Щовечора він повертався додому з каменем на серці. Дорога машина не могла завести його туди, де було по-справжньому тепло. Розкішний одяг не зігрівав душу. І коли одного разу він дивився на своє відображення в дзеркалі ванної кімнати, йому раптом спало на думку: чи можливо навчитися жити по-справжньому? І це питання залишилося з ним, відкриваючи двері до наступного кроку. Роки йшли, і хвороба Марка Литвиненка повільно, але невпинно погіршувалась. Йому вже було 32. Вік, коли більшість чоловіків у Києві будують сім'ї, відкривають бізнеси, планують майбутнє. А він боявся засинати. Щоночі він відчував тривогу, чи прокинеться завтра. Він мав усе, чого могли прагнути інші, але водночас жив під постійною тінню страху. Якщо колись тебе охоплювала тривога без видимих причин, згадай Марка. Він боровся не з проблемами, а з самим часом. Найстрашніше було відчувати, що життя проходить повз. Він дивився, як друзі одружуються, народжують дітей, будують дачі під Львовом. А він рахував дні до чергової консультації у клініці в Мюнхені. Якщо ти відчуваєш, що застряг на місці, ось простий крок. Спробуй подолати страх маленькими діями. Прогулянка на світанку, дзвінок мамі, медитація на березі Дніпра. Ці прості речі можуть стати твоїм порятунком. Марко цього не знав тоді, але він почав шукати спосіб знайти сенс навіть у маленьких миттєвостях. Одного вечора, коли він сидів у своїй кімнаті і чув лише відлуння годинника на стіні, він подумав: а якщо моє життя закінчиться так, у розкішній квартирі, але в повній самоті? І ця думка не відпускала його.
Вона ставала дедалі гучнішою, підштовхуючи до кроку, який він досі боявся зробити. Одного холодного листопадового вечора в Києві Марко наважився зробити те, що раніше вважав слабкістю. Він найняв супутницю. Не для флірту чи показової компанії, ні. Він шукав людину, яка могла б просто послухати, бути поруч без осуду і масок. Так у його житті з'явилася Ярослава, молода жінка з легким голосом, теплим сміхом і очима, в яких не було ані жалю, ані заздрості. Вона розповідала історії про мандрівки в Карпати, про домашніх котів і смішні випадки з дитинства. Ці розмови повільно розтоплювали лід у серці Марка. Спочатку він ставився до неї з насторогою. Хіба можна довіряти людині, яка прийшла за оплату? Але Ярослава не питала про його гроші, не хвалила його колекцію авто і не вражалась дорогим речам. Вона сміялася над його невдалими кулінарними експериментами та жартувала про його серйозність. І раптом Марко відчув те, чого давно не було – легкість. Якщо в твоєму житті немає людей, які можуть розсмішити тебе до сліз, варто знайти таких. Може, це сусідка, з якою ти давно не розмовляв, або старий друг зі школи, якого можна запросити на каву. З кожною зустріччю Ярослава ставала для нього чимось більшим, ніж просто найнята супутниця. Вона не боялася ставити запитання, не соромилася мовчати поруч, коли йому було важко. І в цих паузах народжувалась близькість, якої Марко ніколи не знав. Він іще не розумів, куди це його приведе, але вперше за довгі роки відчув, що зима може бути теплою. Ярослава не була схожою на жодну людину, яку Марко зустрічав раніше. Вона не дотримувалась формальностей, не боялася бути смішною і навіть одного разу прийшла до нього з маленькою таксою на ім'я Кузя. Спершу це здалося Маркові дивним, у його бездоганній квартирі з мармуровими підлогами раптом лунало гавкання. Але знаєш що? У цьому був свій шарм. Кузя стрибав по кімнатах, а Ярослава сміялася так щиро, що навіть холодні стіни ніби ожили. Якщо ти занадто зациклений на контролі, дозволь собі час від часу хаос. Він робить життя яскравим. Ярослава не дозволяла йому залишатися у своєму коконі. Вона раптово пропонувала вийти на прогулянку в парк Шевченка, пити гарячий глінтвейн на різдвяному ярмарку або кататися на велосипеді вздовж Дніпра. Для Марка це було наче нове життя. Якщо ти довго уникав чогось через зайнятість чи страх, зроби це зараз. Запишись на танці, піди на ранкову йогу або просто сядь на лавку в парку з чашкою кави.
Ці прості речі можуть нагадати тобі, що ти живеш. З кожною її несподіваною витівкою Марко відчував, що всередині нього прокидається щось давно забуте. Він починав сміятися, навіть над собою. І ось одного вечора, коли вони разом годували голубів біля Софіївського собору, він упіймав себе на думці: «Я хочу, щоб це тривало довше». Але попереду ще були моменти, коли життя випробовувало його на міцність. Час ішов, і стосунки Марка та Ярослави вже давно вийшли за межі формальних зустрічей. Вони стали справжніми друзями, а згодом чимось більшим. Їхні розмови перейшли від легких жартів до глибоких роздумів про життя, мрії та страхи. Ярослава розповідала про своє дитинство в Черкасах, про річкові купання і перші книжки, які читала під ковдрою з ліхтариком. Марко вперше відчув, що може відкриватися. Якщо тобі важко довіряти людям, почни з малого. Розкажи історію з дитинства тим, кого вважаєш близьким. Це відкриває серце. Вони почали проводити дедалі більше часу разом без чітких домовленостей. Спільні сніданки з сирниками та медом, вечори за переглядом старих українських фільмів і розмови під зоряним небом біля Дніпра. Марко почав ловити себе на думці, він чекає цих моментів. Він уже не міг уявити день без її посмішки, і навіть його хвороба відступала на другий план у ці моменти. Життя знову набувало смаку, а прості речі – цінності. І ось одного разу, коли вона принесла йому домашній борщ у банці, Марко зрозумів – це вже не просто дружба. Це почуття було справжнім, глибоким і ледь-ледь лякаючим. Він боявся визнати це навіть самому собі. Але в серці вже зріло бажання зробити крок далі. Хоча страх попереду був ще більшим. Як тільки Марко усвідомив свої справжні почуття до Ярослави, в його серці з'явився страх, якого він не міг здолати. Він боявся не за себе, а за неї. Він знав про свою хворобу і бачив, як вона прогресує. Він боявся, що одного дня вона залишиться з болем і втратою, і це мучило його навіть більше, ніж власні симптоми. Тому він почав віддалятися. Якщо колись ти відчував, що тримаєш когось на відстані, бо боїшся завдати болю, зупинись. Запитай себе, чи не позбавляєш ти людину права зробити вибір самому. Марко ставав більш холодним, відмовлявся від зустрічей, вигадував справи. Але Ярослава бачила крізь усе це. Вона приходила з теплими пирогами, жартами та навіть своєю безглуздою таксою, яка залишала шерсть на його дорогих килимах. Вона не питала чому, просто залишалась поруч. Іноді найкраще, що ми можемо зробити для іншої людини, це не вимагати пояснень, а просто бути поряд, дати зрозуміти – ти не один.
Одного вечора він зізнався їй: «Я боюся завдати тобі болю». А вона тільки посміхнулася і сказала: «А я боюся не встигнути показати тобі, що таке справжнє життя». Її слова залишилися з ним. Вони були як теплий вітер весною, що несе надію навіть тоді, коли сніг ще лежить на землі. Але попереду були моменти, які остаточно змінять усе. З часом Ярослава навчила Марка дивитись на життя під іншим кутом. Вона відвела його на його перший в житті похід у Карпати, де вони сиділи біля вогнища й дивилися на зорі. Він сміявся, промокши під дощем, і більше не боявся виглядати смішним. Він навіть спробував приготувати вареники власноруч. І хоч це була катастрофа, вони сміялися разом до сліз. Якщо ти давно не пробував робити щось нове через страх невдачі, настав час. Навіть маленькі речі на кшталт поїздки в нове місце або кулінарного експерименту можуть дати тобі смак життя. Вони подорожували разом: Одеса, Львів, Кам'янець-Подільський. Відвідували місця, які Марко раніше вважав занадто простими. А тепер він бачив у цьому красу. Гарячий шоколад на Львівській площі Ринок здавався кращим за будь-який дорогий ресторан. І він вчився радіти дрібницям, шелесту листя, запаху свіжоспеченого хліба, співу вуличних музикантів. Ці дрібниці насправді і є життям. Одного вечора вони сиділи на даху старої будівлі в Києві, дивилися на вогні міста, і Марко промовив: «Я починаю розуміти, навіщо я тут». Уперше за довгі роки він відчув не страх, а вдячність. І хоча хвороба нікуди не поділася, у нього з'явилося відчуття, що він не просто існує, а живе. Але доля вже готувала новий виклик, який вони мали пройти разом. Здоров'я Марка продовжувало погіршуватися. Дні ставали важчими, і навіть найкоротші прогулянки забирали всі сили. Але Ярослава не здавалася. Вона водила його на консультації до найкращих лікарів у Києві, зв'язувалась із клініками в Німеччині та Ізраїлі. Коли він був готовий опустити руки, вона говорила: «Ми ще не закінчили. Якщо у твоєму житті здається, що все втрачено, шукай поруч того, хто вірить у тебе навіть більше, ніж ти сам». Саме такі люди здатні змінити хід подій. Лікарі запропонували експериментальне лікування, ризиковане, дороге і без гарантій. Марко вагався, але Ярослава не дозволила йому здатися. Вона сиділа з ним ночами, читала йому книжки, готувала домашні страви, хоча він майже не міг їсти. Якщо ти колись сумніваєшся у своєму рішенні, згадай: підтримка і віра ближніх можуть дати сили навіть тоді, коли здавалося б неможливо. Важливо оточувати себе тими, хто не дозволить тобі опустити руки. І ось диво. Лікування дало результат. Спершу маленькі зміни, а потім дедалі помітніші поліпшення.
Він міг знову піднятися сходами без задишки, сміятися, не відчуваючи болю. Кожен такий день був перемогою. Але попереду на нього чекало те, чого він навіть боявся уявити. Одужання Марка було повільним, але кожен крок уперед здавався справжнім дивом. Ярослава залишалася поруч, навіть коли він сумнівався у власних силах. Вони знову разом ходили по улюблених місцях, пили каву на Подолі, сміялися над музикантами на Андріївському узвозі, прогулювались весняними вулицями Львова. Він вчився жити без постійного очікування поганих новин. Якщо тобі здається, що ти не вмієш радіти дрібницям, просто зупинись і подивись навколо. Дощ на вікні, аромат свіжого хліба, випадкова посмішка перехожого – це і є справжнє життя. Марко нарешті навчився бути тут і зараз. Він більше не жив за розкладом лікарів. Він жив за серцем. Вони разом складали плани: подорож до Італії, відвідини Відня, літній відпочинок у Буковелі. Його очі світилися впевненістю та вдячністю. І одного вечора на тому самому даху в Києві, де колись він боявся дивитися вперед, Марко зробив крок. Він став на коліно і попросив Ярославу стати його дружиною. Вона сміялася крізь сльози і відповіла: «Ти надто довго чекав, але я чекала разом з тобою». Це було не казкове завершення, а новий початок. Бо справжнє життя починається тоді, коли ти готовий відкрити серце і сказати «так». А попереду на них чекало ще більше, ніж вони могли уявити. От зараз скажи чесно, чи часто ти відкладаєш життя на потім? Скільки разів ти казав собі «зроблю завтра», «відпочину після проекту», «зателефоную мамі на вихідних», а якщо цього потім не буде? Марко думав так само, поки не залишився наодинці з тишею та страхом. Не повторюй його помилки. Відклади телефон, подивись у вікно та запитай себе, що я хочу відчути просто зараз? Щирість, радість, вдячність? Тоді дій. Скажи мені, чого тобі бракує, щоб почати жити наповну? Чи не час більше не відкладати подорожі, визнання своїх почуттів, важливі розмови? Подумай, кого ти давно хотів обійняти або кому написати теплі слова. І зроби це вже сьогодні. А тепер давай домовимось. Якщо ця історія змусила тебе замислитися, постав лайк, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Тут ти дізнаєшся ще більше таких історій, які змінюють життя. А можливо, наступна історія буде саме про тебе.